вісім ампер, дванадцять вольт. Ми зараз будемо відключати йому питання і будемо включати йому наш інвертор. Нашу самозапітку. Самозапітка питається від інвертора. Інвертор не найкращий, Made in Китай. Написано кіловат, він і п'ятсот ватт тримати не хоче. Ну, який є. Більше сотки палити не будемо, бо спалимо інвертора, не буде чим проводити експерименти. Схема поки в такому віді, по одній причині. Не так давно ми її спалили, знову демонтували, знову спалили, знову демонтували. Так, маємо, він вийшов на свої обороти. Інвертор включений, нагрузка є, самозапітка включена. По команді раз, два. Е, да, даємо, дамо, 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 дамо. О, дамо йому нагрузку. А її не почувствував. По команді раз, два скидаємо клеми з акумулятора і включаємо самозапітку. Давай, раз, два. Працює на самозапітки. Тепер підрегулюємо йому напруги і токи. Цей резистор взагалі працювати не хоче. Ну, так, якось дванадцять з половиною вольт. Вітряк самозапитався, виробляє електроенергію для зарядки акумуляторних батарей і видає ще додаткову нагрузку. Через годину роботи у нього прекратяться оці такі ривки, він повністю зарядить акумулятори, які там є в нього в нагрузці. Ніяких збоїв у роботі ми не наблюдали. Ну, є ж певні недоробки. Це треба більш мощніші поставити вихідні транзистори, радіатор хороший поставити, ну, комплектувати його, щоб пластмаса холодна.
Холодні. Холодні.